Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, ми можемо з вами продовжити працювати в YouTube-сегменті саме завдяки Збройним силам України, які тримають рубежі. Ви знаєте, я все думав, про що ж ми сьогодні поговоримо на тлі тих великих ракетних атак, на тлі атак шахедів і так далі. Звичайно, ну ми вже сьогодні не будемо грати ту стару тему, а давайте поговоримо про Порошенка. Цю тему можуть грати ось такі люди. Ми бачимо Міші Подоляки, Лещенки, ну, Арестович. От. Вони, як правило, знівельовують будь-що, що було хорошого при минулої влади, і будуть розповідати нам про Порошенка. Ну, а я чому зацепив цю тему? Бо багато з вас, напевно, пропустили вчорашній наш етер, тому що не були підписані. Підписуйтесь, тисяйте файники, вподобайки, коментуйте і давайте продовжимо цю розмову. Україна скотилася до 92-го, якщо не помиляюся, місця по рівню демократії серед країн, які підпадають під, так би мовити, під цей рейтинг. Та? 190, по-моєму, дві країни, якщо не помиляюсь, попадають під той рейтинг, і Україна зараз стала на 92-му місці, а була на 78-му. Це стосовно вчорашнього ефіру. Ну і, звичайно, я не міг сьогодні обійти допис Володимира Ар'єва, члену партії «Європейська солідарність», який він опублікував 5 років тому. Так, саме 20-го року він написав, що Володимир Олександрович, запишіть пару відосиків, скуріть айкоси в сосновому лісі, поставте букви «З» на даху Офісу президента, пограйте однорукого бандита, але організуйте оборону держави чи поверніться нарешті у свій 95-й квартал. На тлі фотографії, яка була опублікована в західних медіа, де ми бачимо більше як 28 батальйонно-тактичних груп росіян навколо кордонів України, цей допис був зроблений у 2020 році, 3 липня. Отже, рівно 5 років минуло, і результати непідготовки ми з вами дуже добре знаємо. Але сьогодні, звичайно, не про те. Сьогодні маємо дуже багато цікавих тем. Я не буду зараз тут ньюсмейкером, але деякі речі хотів би на них звернути увагу. Так от, БРІКС. Ви знаєте, дуже цікава випадковість, і Путін, і Сі Цзіньпін не поїдуть на саміт БРІКС. І справа тут не в тому, що БРІКС втрачає значення через надто швидке розширення, як розповідали нам колись росіянці і писали західні медіа. Справжня причина проста. Наведення порядку в БРІКС стало дуже дорогою розкішшю, а Кремль тепер і Пекін витрачають останні сили на прикриття власних дуп. Бразилія, ПАР, Іран, Єгипет – кожен тягне в свій бік, кожен хоче бути головним, ну або хоча б не крайнім. Але що є знаковим? Ідеологія антизахідного клубу себе вичерпала. Почалась боротьба не за новий порядок, а за право не потонути першим. На це звернув увагу Бригинець. Я вам зачитав цей допис, і я вважаю, що доля здорового глузду в цих думках є. Ну, а ми продовжуємо наш сьогоднішній ефір. Ви ж бачили там на картинці там Ігор Лапін, Сергій Притула, ну і, звичайно, Мар'яна Безугла. Як же ж ми могли сьогодні обійтися без неї? Ви знаєте, цікаві речі відбуваються сьогодні в соцмережах. Я хочу лише показати, що Мар'яна Безугла, зараз поясню, в чому суть. Мар'яна Безугла, її похвалили, та? Ресурс зенітних установок типу «Гепард» та інших у столиці практично вичерпаний. Ремонти проводяться переважно за кошт самих екіпажів. Поломки можуть бути нескладні, але в межах чинної системи немає простого циклу супроводу, що досі, ну і далі по тексту. В Киеве почти исчерпан ресурс средств ПВО, об этом заявила в своем телеграм-канале депутат Верховной Рады Мар'яна Безуглая. Про це повідомляє ТАСС. ТАСС – це, ну, колись була назва Телеграфне агентство Советского Союза. Я до чого просто веду? Ви знаєте, от цю безумну людину дуже багато цитують росіяни. І я замітив дуже таку цікаву тенденцію: якщо треба похоронити якусь здорову тему, вона завжди вийде і її підтримає. Ну так, тоді люди думають, так, почекайте, якщо це підтримала Безугла, значить це, напевно, погано. Так от, запам'ятайте, не реагуйте на її вкиди, бо вона іноді може підтримати дуже хороші речі для того, щоб їх своєю присутністю саме дискредитувати. Або навпаки, видати діч, яка ще раз показує, що нібито вона дурочка. Ну вона не дурочка, народ. Вона реально ворог. Вона ворог, який виконує свою місію. Чому я за неї сьогодні згадав? Вона підтримала Сергія Притулу. Ви не повірите, але це правда. Я вам скажу. Мар'яна Безугла підтримала і написала, що дуже правильно. Це стосовно допису Сергія Притули про громадянство і про позбавлення громадянства в Україні. Ви знаєте, чому я звернув увагу на цю річ? Бо я сам про це дуже часто вам розповідав. Ну, десь так виглядало це на кшталт, як по окопам гаситися, то Ігор Лапін. Як громадянство отримати з рук Зеленського на підставі закону, який вони пропхнули про подвійне громадянство, так всі, кому не лінь. Ви знаєте, я розумію логіку Зеленського, якому потрібно було якимось чином узаконити оту торговлю землею, в тому числі, для іноземців. Так, саме через подвійне громадянство він би зміг би це зробити. І буде намагатися це зробити, якщо не зупиниться. А зупиниться він лише в конституційний спосіб після виборів. До того часу нічого не буде. От повірте мені, от, ну, це моя думка. Але, ну, я ж не проти ринку землі всередині України. Але з приводу іноземців я хотів би трішечки переглянути ці моменти, за які колись так плескали в долоня різного штибу політики.
Чому я згадав історію про Притулу і про Безуглу? Дивіться, він дуже гарно написав, я не є прихильником Притули по багатьом моментам, бо, ну, довго розповідати, колись поговоримо. Але коли є здоровий глузд, я завжди кажу, так, є здоровий глузд. Ми не зможемо збудувати державу, в якій зрадник має голос такої ж ваги, як і той, хто за цю державу ризикує життям. Ну, я розповідав, у нас дуже багато біглих, які хочуть повернутися, щоб було все так, як було раніше, повернутися взад, а потім будуть нам розповідати, що ми не так воювали, що ми не так тут боролися, бо вони краще знають, як це можна зробити, і тому вони хочуть бути обраними або мати право обирати. Я про це сам неодноразово казав, і це є правда. Так от, ми громадяни України, ми живемо в країні, яка воює, а в нашому суспільстві водночас є дві протилежності. Є солдат в окопи, який щомиті ризикує життям, виборюючи свободу країні, і є покидьки, які поширюють російські, наприклад, наративи, або співпрацюють з російськими спецслужбами і чекають руський мір в Україні. Я би добавив би Данилко, та, ну, Сердючка, ми ж недавно говорили про це, правда? Я так вважаю. Ну, це моя вже інтерпретація, тим не менше, в обох є українське громадянство. І це не про свободу слова чи вибору, це моральна аномалія. Бо громадянство – це відповідальність, яка йде поруч із правами. Громадянство – це не просто мати паспорт із тризубом. Це взаємна угода. Ти за цю державу, а вона за тебе. Ну, гарні слова, правда? А тут у нас бігли на кшталт там Луганських і так далі. Вони розповідають нам зовсім інші речі, але ще раз наголошую, дуже хочу повернутися і стати десь там при владі, маючи свою медійність або мати право використовувати свій паспорт. Я за це говорив. Так от, я вважаю, що нам уже давно треба почати широку публічну дискусію про інститут негромадянина, статус за якого людина живе в країні, користується базовими правами, але не має політичного впливу, не голосує і не обирається. Ні на рівні центральної влади, ні на рівні територіальної громади. І я би ще добавив би, і не має працювати в органах державного, так би мовити, в державних органах з отриманням заробітної плати за рахунок державного бюджету. Ну, я би так би сказав би. Ну, дивіться, ну, давайте говорити відверто. Оті, хто перепливли через Тису, чи мають право вони повернутися після війни, маючи юридичну освіту, і піти працювати, наприклад, в поліцію, прокуратуру, в суди. Ну, наприклад. Така історія. Але ми продовжуємо. Ну, ще раз наголошую, друзі, це не є панацея цієї теми. Ігоря Лапіна думки є різні, але ми з вами про це вже неодноразово говорили. Так от, міжнародне право застерігає від подібних інститутів. Але, приміром, у Латвії і Естонії люди, які не пройшли натуралізацію після відновлення незалежності, отримали сірі паспорти. У такий спосіб молоді держави захищалися від колоніального шлейфу. А Україна ж дозволила залишити цей тягар у себе. Може ж прийшов час переглянути частину суспільного договору, пише Притула. Громадянство – це не лише юридичний статус, але акт довіри. Держава довіряє своїм громадянам і має право у виняткових випадках переглянути угоду про довіру. Наприклад, засуджені за держзраду, колаборанти, сепаратисти, п'ята колона, що поширює антиукраїнський наратив, і навіть корупціонери, пише Притула. У цих випадках треба реально розглядати можливість позбавлення громадянства. Якщо ти зраджуєш свою країну, ганьбиш її, крадеш у неї, то навіщо тобі її паспорт? Чи якщо хтось відсидів за державну зраду, так він же ж може і далі собі спокійно бути громадянином України, держави, яку зрадив? Дуже цікаве запитання, воно риторичне, і мене цікавить саме ваша відповідь на це запитання. Ми не можемо збудувати державу, в якій зрадник має голос такої ж ваги, як і той, хто за цю державу ризикує життям. Це потрібно змінювати, і чим швидше, тим краще. Ну, тобто, друзі, я вам зачитав думки Притули не для того, щоб ми з вами тут зараз розводили срач, тому що багато в чому і в мене є, напевно, більш радикальні думки в цьому ключі. Ваша відповідь, ваш коментар буде дуже цікавими. Друзі, я вам щиро дякую. Ми переможемо. Слава Україні!